Ось прийшла зима, щоб утримати свої володіння. Але весна несе тепло та світло, щоб пробудити землю. Малята, допоможіть зимі й весні показати, хто сильніший. Повторюйте рухи кожної пори року під їхню музику. Стали діти замерзати, рученята зігрівати. Ручками промінчики хапай, ліхтарики робити починай. Снігу білого багато, сніжки ліпимо завзято. Як струмочок ти біжи і водичку дожени. Рученята піднімай, ними гарно помахай. Ти, як пташечка, літай, гарно крильцями махай. Сніжки в руки ми взяли, з ними грати почали.
Ти як квітка присідай, розквітати починай. Рученята простягай і краплинки ти хапай. Ви чудово впоралися, малята. Тепер у лісі панує весна, але зима обіцяє повернутися наступного року.